Майстер сцени. На ній актор Володимир Колесник вже 25 років. Взагалі-то ще більше, бо до театральної була естрадна. З роботою мрії Володимир Вікторович визначився одразу після свого народження, про що й сповістив увесь пологовий гучним співом. Остаточно утвердився у правильності вибору за кілька років. Самостійно записався до музичної школи, освоїв декілька музичних інструментів. Естрадна кар'єра склалася доволі швидко й успішно, а там вже сама доля взялася скоригувати творчий шлях Володимира і привела його до Криворізького академічного театру драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка. Нині в репертуарі актора близько 200 різножанрових ролей. В репертуарі музичному ще більше різножанрових композицій. Та головне, що у свої 65 Володимир Колесник сповнений бажання і наснаги творити далі.
В 4 роки мене раз так було накрило, що я вже розумів, ким я буду. Справа в тому, що в селі, коли в моєї бабусі закололи кабанчика, мій дід, ну його там накривають, же там, щоб сало там же ж було там м'якеньке, мій двоюрідний дід сів на цього кабанчика, я це дуже-дуже пам'ятаю, як взяв гармошку, як затягнув, як дав польку таку, і все. І я вже зрозумів, що я буду тільки музикантом. І все це. І оце я, і, вибачте, ну, вкрав у бабушки гроші, щоб купити собі гармошку. Оце був цілий скандал. Купили мені ту гармошку. Все. Мене, до речі, ну це ж тут теж мені мама казала, я родився дуже, ну, таким маленьким, слабеньким, ну, кричав голосніше всіх в роддомі, будив усіх. Мене там щось призвали Шаляпіним, це мені мама розказувала. А потім, коли грав на гармошки на воротах, то кличку дали в селі Іван Бровкін. І це воно так, мабуть, щось пішло. І я сам пішов в музикальну школу, от, записався, пройшов там, відбір же ж там перевіряють. Батькам сказали, що він вже записався в музичну школу. Також я закінчив музичну школу, потім музичне училище. Я взагалі музикант, я актором і не думав бути. Це чисто також випадково. Ну, коли прийшов театр, це другий раз, коли мене накрило. По спеціальності я закінчив музичне училище по класу баяна. Так. Потім там же я, як почув, як грає Річі Блекмор, ще раз мене накрило, я взяв гітару і давай вчитися грати, як Річі Блекмор. Потім ми створили в училищі музичному свій ансамбль. До речі, ми дуже Нам подобався колектив «Пісняри». І ми співали навіть таке многоголосне, спів був, фортепіано. Ну, от. Ну, скажімо так, не на високопрофесійному рівні, як це роблять піаністи. Ну, на гітарі, звичайно, трошки на гармошки, на сопілки, на балалайки навіть, <laughs> на домрі. Коли я закінчив музичне училище після армії, я пішов працювати в філармонію. Я зразу працював в Дніпропетровській філармонії в колективі «Водограй». На той час дуже популярний колектив був в 80-ті роки. Потім після «Водограю» я потрапив в «Краяни». «Краяни», ну, це була топ-команда взагалі на Україні тоді. Записали ми з групою «Краяни», з гуртом «Краяни» дві великі платівки на фірмі «Мелодія». От «Український сувенір» і «Що тебе подарить». До речі, пісня «Що тебе подарить», що Карачин це виконав, вперше була виконана і гуртом «Краяни».
Что тебе подарить, человек мой дорогой, как судьбу благодарить, что свела меня с тобой.
Коли я повернувся в Кривий Ріг, тому що там 90-ті роки, там філармонії розформіровували, там все це, я повернувся сюди до батьків, вони жили у мене на Інгульці. І оце ж прийшов в театр, тут збирали колектив, який називається «Журавушка», теж естрадні пісні, народні пісні в джаз-рокових обробках. Ну, послухали, взяли, ну я ж думав, як, в хор вийшов, встав, отспівав і пішов. А тут на тебе натягають якісь середньовічні лати, і ти повинен ще бігати і воювати. А якраз ставили виставу «Гамлет». І це мені так сподобалось, це мені так накрило. Я в цю атмосферу середньовіччя попав. Реально, я почав це відчувати на собі.
А жінку дуже-дуже треба, бо лисію на всю голову.
Актор драми, майстер сцени. Так як, наприклад, на підприємстві є свої розряди, категорії, так і в нас. Є перша категорія, потім друга, потім вища, потім вже майстер сцени. А після майстра сцени це вже тільки заслужені нам і народні. Дуже треба багато грати вистав, мати вже деякий досвід. І оцей, дякуючи цьому досвіду, ти вже доростаєш, виростаєш до такого рівня, як майстер сцени. Ну, наприклад, мені дали незнайому роль, і я маю за 4 години цю роль вивчити, якщо така є ситуація, і через 4 години бути готовий цю роль як-небудь, але зіграти. Ну, не так як-небудь, щоб глядач не побачив цієї фальші. Оце майстер сцени повинен таким бути. Як кажуть, у нас театрі дослужився, у нас не роблять, у нас служать. У нас в деякій мірі театр, ну, синтетичний. У нас, наприклад, актори драми, Грають в музичних виставах, солісти-вокалісти грають у драмі. А вважаючи на те, що у нас, ну, скажімо, там не такий склад акторський, як, наприклад, у столичних театрах, то в нас практично в кожній виставі, ну, якщо вистава не для п'ятьох-шістьох чоловік, то всі грають якісь ролі. Ну, звичайно, зразу якісь простенькі, а вже згодом граєш уже більш серйозні ролі і доростаєш до головних ролей. Ну, от так. Тобто, у нас, як навіть приходять, хто там, ну, з Дніпропетровська там були актори, з якогось іншого міста, то я також і казав, ти тут попрацюй, ти тут отримаєш великий досвід, тому що там в Дніпропетровську ти будеш раз в місяць, а то й в два виходити, і то не на головній ролі. А тут ти за цей період, поки ти тут будеш працювати, ти можеш зіграти багато-багато ролей, які будуть твоїм багажем потім уже, якщо ти захочеш, наприклад, в столичному театрі працювати або десь ще, то ось отак. Вийшло так, що ну, мабуть, за молодого віку я працював, ну, героїв, там, героїв-любовників, як кажуть, такі от ролі. А потім, коли став постарше, мені дуже подобалось, по-перше, подобалося працювати в казках. От, особливо в казках Михайла Борисовича Мельникова. Він мені <laughs> доручає завжди таку роль, що після неї ти <laughs> виходиш уже мокрий, як після аеробіки. І мені подобалися і ці характерні ролі. І зараз я люблю грати характерні ролі. Це дячка в Сорочинській ярмарки. Я, ну, просто я неї отримую велике задоволення. Також, наприклад, роль Пелікана в «Містері Іксі» теж. Там є що грати, там є, можна і так, і так. І кожного разу можна грати по-різному. Ну, плюс-мінус. Ми ж не роботи, всі ж живі люди. Якщо ти маєш якийсь вже акторський досвід, ти можеш, забувши текст, десь своїми словами сказати, десь ну, щось придумати. Якщо щось забув, то тобі вже також актор, твій партнер може все це тобі допомогти. Про ситуацію, яка в нас була на виставі, яка називалась «З любов'ю не шутять». Там весь текст ну, віршований. Я грав там іспанського гранда. До мене прийшов юнак, який хоче признатися в коханні своїй дівчині, але не може, не знає, як це. А я вже, маючи життєвий досвід, і починаю йому все це розказувати в віршах. І тут виходить мій слуга, якого грав, до речі, Михайло Борисович Мельников, і каже такий текст. Зараз я піду принесу вина. Я йому щось відповів. І він виходить і мені каже, вина в погрібі нема, я піду на базар. І я розумію, що такого тексту немає.
І розуміє також, що наш віршований текст уже закінчується, а він пішов, а глядач в залі, що робити? І ми починаємо з моїм партнером намагатися віршами розмовляти на тему кохання. І я його переконую, що кохання – це все таке, це все. А він навпаки, що кохання – це все, я кохаю своє. І це все віршо. Як ми це вірші складали, я не пам'ятаю, вже не складу. І це поки <laughs> наш партнер побіг туди за нашою одною актрисою, а вона в цей час сидить і забула, і в'яже носочки. Ну, поки вона вийшла, ми оце говоримо, в оркестр, який був в ямі в оркестровій, там всі вже лежали від сміху. <laughs> Ну, викрутились. Буває таке, що актору може стати смішно ну, під час вистави. Або хтось із партнерів щось таке утне, якого не було раніше, або сам щось утнеш, скажеш не те, або зробиш щось не те. Бува таке, що як актор не дуже досвідчений, то він може розколотися, як називають, він може сам почати сміятися <laughs> на сцені. Все це можна обіграти. А знову ж таки, завдяки твоїм партнерам, тому що ну, ти ж виходиш на сцену не один, це колективна творчість. І тебе завжди партнери повинні слухати. Не дай Бог, що чого, тебе завжди зможуть підтримати. Один забобон такий, мабуть, у всіх акторів. Якщо ти упустив роль, то ти повинен на неї сісти. <laughs> Це, мабуть, а так у кожного по-різному. Ну, у мене взагалі нема таких забобонів. Якщо актору стало зле, йде вже вистава, ти як хочеш, повинен її відпрацювати. Якщо ти вийшов за куліси і впав, приїхала скора, ну, не буду казати, таке би вмер, тоді вже не буде вистави. А так ти маєш допрацювати і робити це так, якщо це комедійна роль, щоб глядач не міг побачити цього на твоєму обличчі, що тобі боляче. Було таке, як у нас теж розповідав мені, до речі, Володимир Кирилович, коли одна із актрис сіла на стул, а там виліз отакий гвоздь. І вона сіла на цей гвоздик. І вона з такою посмішкою встала, допрацювала свою сцену. І потім вийшла, там щось їй наклеїли, ну, допрацювала виставу. Може, це пафосно звучить, але ми, актори, люди, скажімо так, в деякій мірі обрані, тому що ми займаємося любимою справою. Якщо це ти любиш це, то воно тобі натхнення дає. Також робота може відбирати в тебе сили, якщо вона тобі і не любима, ця робота. От, і от так ми черпаємо натхнення. Ну, бувають ролі, які тобі не подобаються, але ти маєш зіграти, тому що, наприклад, по якомусь психофізичному своєму образу ти підходиш.
Був такий у мене кризисний момент в житті, там, ну, разом з хворобою. І жінка мені ще: "Ну, візьми в руки гітару, ти ж гітаріст, ти ж музикант, що ти вже закинув все це все?" Ну, я вирішив взяти в руки знову гітару, зайнятися знову музикою. І все це пішло, пішло, а відкрив інтернет, а там куча ж інформації. І це мені так знову сподобалось. Я собі зробив навіть вдома студію свою звукозапису, тобто в мене є студія. От, і так пішло, пішло, став писати аранжування, спочатку для себе, потім вже в мене багато є заказів, мені заказують люди. От, і ось недавно про Кривий Ріг там написали пісню, от, з Пономарьовим, гарний поет. От, і отак от продовжується моє творче життя як музиканта.
Дівчина Рудана, де кров твоя багряна, там край обітований залізної руди.
Багато писалося пісень. Багато писалося пісень антивоєнних, таких жорстких, про канібалів, тобто я активно на це відповідаю, на що я можу. От, я вже по віку не можу воювати, от, тому що мене не візьмуть, не беруть вже по віку. А от на творчій ниві я оце роблю. Ну, там волонтерство, то друга вже історія. Я волонтерю там періодично з одним поляком. Він від час від часу сюди приїжджає, ми з ним созванюємося, я його загружаю, і він їде туди, везе. Я мрію про те, щоб війна закінчилася, щоб ми жили мирно, щоб в нас країна процвітала. Я, ну, не знаю, я в душі, мабуть, козак десь. От, я за Україну. Ну, я люблю Україну, я люблю свою землю. Скільки було, ми з жінкою, як думали, куди їхати, та нікуди ми не поїдемо, якщо що. Мрію, щоб в моїй сім'ї було все гаразд, щоб мої діти жили мирно, дружньо, щоб у них були діти, щоб я нарешті став дідом. Родина – це основа, з якої ти черпаєш енергію, яка дає тобі можливість творити. Ну, а так, я мрію і в театрі так і працювати, і працювати довго, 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 поки я ще зможу працювати. От. Для мене прикладом в цьому є мої партнери Василій Петрович Короленко і зараз Володимир Ніколаєвич Бездомніков. От це для мене приклад того, як людина вже 80 буде років, він працює і буде працювати. І дай Бог йому здоров'я, щоб він ще працював.
Слава Україні!
Героям слава!